Сонячні промені, помножені на спеціальні кременеві батареї, у результаті дорівнює світло в оселях людей. Такий простий принцип роботи фотоелектричних електростанцій. Панелі, що отримують сонячне випромінювання, виробляють постійний струм, а спеціальний пристрій – інвертор – перетворює його у змінний.
Це той інвертор, який інвертує е, постійний струм в змінний. Отут є параметри. Вказано параметри, які от зараз він працює, індикатор горить, ви чуєте шум і так далі. Е, Якщо вони перескакують автоматично, якщо ми хочемо збільшити, ми от робимо таке движення і перескакують слідуючі параметри. Сьогодні вона виробила чотири тисячі кіловат годин. Оцей інвертор виробив, на нього зациклено або зав'язано сорок вісім панелей.
Ясенівська сонячна електростанція у день виробляє від восьми до десяти тисяч кіловат за годину. Цього вистачає, аби забезпечити електроенергією три села. Працюють батареї у світлий час доби та навіть у похмуру погоду. Не страшні для них ні дощ, ні град. Станція надзвичайно проста в експлуатації, її обслуговує лише п'ять людей. Та що найголовніше, виробництво енергії екологічно чисте.
Ця електростанція, на якій ми знаходимося, вона з початку пуску виробила вже шістсот сімдесят сім тисяч кіловат-годин електроенергії. Для прикладу, якби така кількість електроенергії була вироблена на теплоелектростанції, то для такої кількості електроенергії потрібно було б спалити близько триста вісімдесят п'ять тонн вугілля і, крім того, що важливо, викинути в атмосферу більше чотирьохсот тонн вуглекислого газу, що є ж теж важливим моментом в плані екологічної безпеки.
Дві черги Ясенівської електростанції звели за кошти чеських інвесторів. Планують тут будувати ще й третю. Крім того, згідно підписаного з іноземцями меморандуму, подібних об'єктів в області має бути більш ніж чотири десятки. Зводитимуть їх з українських матеріалів.
Завдяки таким об'єктам ми можемо підтримати наші промислові підприємства в частині виготовлення металоконструкцій до сонячних електростанцій, трансформаторних підстанцій, розподільчих шкафів, збірки склопакетів до сонячних конверторів та інше. Це дає можливість збільшити робочі місця на наших промислових підприємствах.
На часі будівництво чотирьох станцій у Хмельницькому, Віньковецькому, Новоушицькому та Дунаєвецькому районах. Для них уже виготовили проектно-кошторисну документацію. Єдиний момент – через нестабільність в Україні інвестори не поспішають вкладати кошти. Втім, в області сподіваються, що все стабілізується та чехи виконають обіцянки. Адже за альтернативними джерелами енергії – майбутнє.